Допомогти дітлахам знайти себе в колективі. Інклюзивно-ресурсний центр Оноківської об'єднаної територіальної громади продовжує свою роботу і за межами закладу. Його працівники вирішили відвідати садок у селі Кам'яниця.
У нас з колегами дійсно виникла така ідея відвідувати заклади нашої громади, щоб ми могли, по-перше, в груповій роботі побачити діток, які дійсно потребують якоїсь особливої підтримки чи, можливо, допомоги, звернути на це увагу педагогічного колективу, щоб вони, можливо, могли порадити батькам звернутися до нас в І Р Ц, або ж надати рекомендації, як, можливо, ці потреби там обіграти, чи якось якісь вправи давати, працювати, чи на розвиток мовлення, чи на розвиток комунікації, моторики і так далі.
Заняття з фахівцями центру відбувається у кілька етапів: навчальний, ігровий, гімнастика для голосу, робота із сюжетними картинками для розвитку зв'язного мовлення. Директорка закладу зазначає, що така співпраця вкрай важлива та корисна.
восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року між інклюзивно-ресурсним центром та нашою школою був підписаний меморандум, і ми дуже раді, що маємо таку змогу. І сьогоднішній захід присвячений цьому, що виникла така ідея, щоб завітали до нас фахівці для того, щоб провести заняття. Не всі батьки, які живуть в селі, мають можливість відвідувати логопеда і знайти його в місті Ужгороді, а так як в нашій громаді є інклюзивно-ресурсний центр, тому ми дуже раді з того, що маємо такі послуги і можемо скористатися.
Із дітьми працювали як психолог, так і логопед. Перше заняття – ознайомче.
Виросла тенденція неговорячих дітей, і це зараз дуже поширено, тому варто звертати увагу на це чим раніше, щоб чим раніше можна було це попередити і допомогти дитині, тому що набагато легше це виправити у чотири-п'ять років, ніж потім у вісім-дев'ять років. вісімдесят відсотків часу діти проводять з батьками. Вихователі можуть помітити це під час навчально-виховного процесу і можуть порекомендувати батькам звернутися до логопеда.
Вихователі кажуть, що помічають у дітей нечітку вимову звуків, хоча й проводять заняття, спрямовані на її покращення.
Я багато років працюю і бачу, що зараз якось, ну, гірша вимова у дітей. Ну, причину точно не можу сказати. Не знаю, на заняттях ми робимо різні вправи мовні, різні чистомовки вимовляємо, артикуляційні різні вправи, але чомусь мовлення все одно хромає у діток.
Фахівці інклюзивно-ресурсного центру планують відвідати усі заклади освіти, а їх у громаді є п'ять – три садки та дві школи. І час від часу проводити заняття, аби допомогти дітлахам підготуватись до школи.